Доброго дня! Тема уроку метан, фізичні властивості реакції заміщення. Перевіряємося до теми нашого уроку. Поширеність у природі та фізичні властивості метану. У природі землі метан доволі поширений. Він утворюється в процесі анаеробного розкладання органічних речовин, зокрема целюлози. Горючі природні гази зазвичай місять до 95% метану. На дні боліт і ставків метан утворюється внаслідок розкладу решток рослин без доступу повітря. Тому його ще називають болотним газом. Також метан нагромаджується у вугільних соляних шахтах унаслідок виділення із пластів вугілля і супутніх порід, де він міститься у вільному та зв'язаному стані. У цьому разі його називають рудниковим газом. Отже, метан є основним компонентом газів природних горючих до 99,5%, нафтових попутних 39,91%, болотяних понад 99% і рудникових понад 48% газів, присутні у газах грязєвих вулканів понад 95%, спорадично зустрічається у вулканічних газах і в газах магматичних і метаморфічних порід. Фізичні властивості метану. Метан безбарний газ, без запаху і смаку, майже удвічі легший за повітря, у воді мало розчинний. На повітрі або в атмосфері кисню він горить неяскравим полум'ям. Його суміш з повітрям вибухонебезпечна. Дехто з вас може засумніватися в тому, що метан не має запаху. Адже користувачі природного газу саме за запахом визначають його витікання, якщо кран на газовій плиті нещільно закритий. Річ у тім, що метан є вибухонебезпечним, а через відсутність запаху вчасно виявити його витікання неможливо. Тому до природного газу додають спеціальні речовини зі стійким запахом. Відчувши його, Кожен має розуміти, що в приміщенні є природний газ і в жодному разі до повного провітрювання не запалювати сірника і навіть не вмикати світло, щоб не стався вибух. Хімічні властивості метану. Метан являє собою малоактивну в хімічному відношенні речовину. За звичайних умов він досить стійкий до дії кислот, лугів і окисників. Для метану, як і інших насичених вуглеводнів, типовими є реакції заміщення, при яких атоми гідрогену заміщуються атомами інших елементів або груп атомів. Якщо суміш метану і хлору, Виставити на розсіяне світло це треба робити дуже обережно, на яскравому світлі вибухне, то можна помітити, що під час реакції жовто-зелене забарвлення хлору поступово зникає. Взаємодія метану з хлором відбувається в кілька етапів. За умов достатньої кількості хлору відбувається послідовне заміщення атомів гідрогену на атом хлору. Внаслідок реакції утворюється суміш хлорпохідних метану. Розглянемо детальніше цей процес. Оскільки молекула метану має 4 атоми гідрогену, то всі вони поступово у 4 стадії можуть замінитися хлором. Спочатку один атом хлору стає на місце гідрогена, утворюючи хлорометан, і побічний продукт гідроген-хлорид. Далі другий атом гідрогену замінюється на хлор, утворюючи дихлорметан і гідрогенхлорид. Так само замінюється третій атом гідрогена на хлор і четвертий. Внаслідок реакції утворюється суміш хлорпохідних метану. Ось структура молекули метану. Розглянемо поступове заміщення атомів гідрогену в молекулі метану на атоми хлору. Перша стадія. Утворюється новий зв'язок між атомом хлору і атомом гідрогену в молекулі метану, зв'язок між атомами хлору послаблюється і розривається, утворюється молекула гідроген-хлориду. А вільний атом хлору приєднується до залишку метану і утворюється молекула хлорометану. Поступово так само заміщується другий атом гідрогену на хлор. Далі відбуватиметься заміщення третього. І четвертого атомів гідрогену на хлор до повного заміщення всіх чотирьох атомів гідрогену з утворенням тетрахлорометану. Механізм реакції заміщення при взаємодії метану з хлором. Галогенування протікає по радикальному ланцюговому механізму, тобто через утворення вільних радикалів. Реакція відбувається за кількома стадіями. Перша стадія зародження, тобто ініціювання ланцюга. Це поява в зоні реакції вільних радикалів. Під дією сонячного світла відбувається розрив зв'язків молекули хлору з утворенням атомів хлору. Це і є вільні радикали хлору. Друга стадія зростання ланцюга. Вільні радикали хлору взаємодіють з молекулами метану. Утворюючи нові радикали метил, ланцюжок зростає. Третя стадія обрив ланцюга. Радикали сполучаються один з одним, утворюють молекули і тим самим закінчується ланцюжок перетворень. Реакція заміщення між органічними речовинами відрізняються від реакції заміщення в неорганічній хімії. Наприклад, реакція заміщення взаємодія хлоридної кислоти із активним металом, скажімо, цинком. При цьому утворюється нова складна речовина і нова проста речовина. Тобто, атоми цинку заміщують атоми гідрогену у хлоридній кислоті. В органічній хімії дещо інакше Утворюються внаслідок реакції заміщення обидві складні речовини. Тобто, якщо метан вступає в реакцію заміщення із хлору, то дійсно гідроген заміщується на хлор і також сполучається з ним. Тобто атоми хлора стають на місце гідрогена і другий атом хлора сполучається з атомом гідрогена. Утворюючи також складну речовину. Для метана характерні і інші реакції. Під час нагрівання без доступу повітря метан розкладається, цю реакцію використовують для одержання порошку сажі це і водню. Ці продукти широко використовуються в органічних синтезах. Під час горіння в достатній кількості кисню будуть утворюватися карбон 4 оксид, тобто вуглекислий газ, і вода. При цьому виділяється велика кількість теплоти. Рівняння є таким. Розглянемо схему застосування метану. Ось, будь ласка, виробництво розчинників, виробництво синтетичного каучуку, Виробництво друкарських фарб і сажі, виробництво синтетичного бензину, паливо в побуті. Підведемо підсумки. Метан найпростіша органічна сполука. У молекулі метану, як і в інших органічних сполуках, атом карбону чотиривалентний, тобто утворює 4 ковалентні зв'язки. Метан згаряє з утворенням вуглекислого газу і води. Може вступати в реакцію заміщення з хлором. Метан складає основу природного газу. Метан також використовують як паливо, а продукти його хімічної переробки в різних галузях господарства.